Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Тут руський мір пройшовся обома ногами
По повній програмі.
і передніми лапами так само.
Про місто, яке від братерської любові відділяє сорок кілометрів.
Вакуум, гради, сонцепьоки, буратіни, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Але воно не зустріло ворога караваєм і не викинуло білий прапор. Воно відчайдушно билося, щоб залишитися українським.
Коли Харків під ракетними обстрілами стоїть, це нас так підносило, що ми просто зобов'язані вистояти.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Про щоденну роботу, яку залишила по собі війна.
Було виявлено цілий склад в школі.
Був би вибух, то не було б півнаселеного пункту.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
З харків'янами пережили, переживаю дуже важкі часи. Вони мені довірили. Я не можу стратити цю довіру.
Мосейчук плюс Харків. Герой. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.